Доброго дня всім підписникам мого каналу. Сьогодні середа, одинадцяте березня, похолодало. Бджілки почти не літають. Вирішив зняти невеликий відеозвіт про роботу, яку я зробив. Ну, в першу чергу, що я почистив днище. Ну, чистка днища у мене заключалась в тому, щоб поміняти днища, які зимували, на запасні. Просіяв підмор, трошки воску там насіялось. І що я зробив? Поміняв холстики на плівку і трохи утеплив. В принципі, зараз покажу, як у мене виглядають бджолосім'ї. Та зараз, мабуть, так. В принципі, штук п'ять відкриємо підряд. Прийдеться брати стамеску. Так, зараз відкрию п'ять сімей підряд. Воно буде видно общу картину. Це отак виглядають бджоли. Ну, це більш-менш нормальна сім'я. Так, буду відео не одним кадром знімати, бо погано однією рукою кришку знімати. Так, наступна. Це теж більш-менш непогана сім'я. Доїдають медок. Нормально все. Так, наступна. Тут, тут слабша. Тоже сидять на медові, там ще збоку он рамка з медом. На всякий случай. Ну, як весна буде нормальна, то все буде, я думаю, з ними в порядку. Така сімейка, можна було б ще пару рамки забрати. Є, звісно, капелька по носу, но то, мабуть, я не забрав ті рамки, то що там розплід якийсь є. Так виглядає сім'я, яку я зимою тут пару таких доходяг скидав докупи. Я надіюсь, видно буде. Доїдають канді, бджоли якісь то є, в принципі, кусок рамки я їм положив там теж, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, що з них щось, щось буде. Так, ставив, пробував полоски. По пачці поставив таких і пачку таких. Подивився на контрольні листи, по два-три кліща випало. Не знаю далі, чи буду ставити, чи не буду полоски вже ставити. Поки що ще рішення не прийняв. В принципі, ну а так, що по пасіці бджоли пилок несуть. Сила сімей, в принципі, така. Середня, із по п'ятибальній на три бали десь. Ну, на три з плюсом. Як, десь так. В принципі.
Так що то таке. Сьогодні перетоплю віск той, що просіяв підмор. І перетоплю отбраковані рамки, там ті, що я отбракував. Ну і в принципі, я думаю, тижнів три можна до бджіл не заглядати, не турбувати їх. Так що, дасть Бог, буде нормальна весна, то я думаю, все нормально должно бути. Тож, дякую всім за увагу. Так, після того, як почистив днище, я цей підмор весь через решето пересію воскову кружку і так, скажімо, пару кілограм воску не лишнє ніколи з весни. Підмор не сушу, бо це довго, а так зразу пересіяв, скільки випало воску, скільки випало. Оце така в мене сама перша робота після чистки днищ.